То я просто, я теж дякую Богу, що до нас прийшов цей продукт, у нас теж є гарні результати. А я сьогодні хочу розказати, всі говорять, позбулися, позбулися, а я хочу розказати, коли іменно формірується жіноче здоров'я, коли починаються місячні, всі пам'ятають, як воно болить. І кажуть, мені мама казала, от ти як почнеш там з чоловіком жити, у тебе все восстановиться, все те саме, ну воно мене дуже довго боліло. І в мене зараз старша донька, у неї формірується гормональний фон, за 1,5 року він должен в неї відновитися. І, ну, і як іти, як часики. У неї починаються ці жіночі дні, а в неї болить. Представляєте? І я така думаю, як? Ну в неї ж все, що треба для формування жіночого органу, циклу, є все. Ну, все її жменьки, що ми ж теж прийшли з другої БАДової компанії з 2006 року. У нас багато продуктів, а з 2020-го в нас прям по, ну я вам скажу, 9-10 тисяч гривень у мене кожен місяць уходило на різні баночки. 40 з чим-то баночок у мене було, і вони так, та уходила, та так, ну, обновлялися, скажімо так. І тут у нас ми приїхали в Німеччину, в неї формірується її цикл, і воно в неї болить. І я думаю, як так? Що случилося? І тут нам приходить клітинне харчування. Ми переходимо на клітинне харчування, почали з вечірніх, потім підключили ранішні, і в неї цикл починався кожні 2 місяці. І тут десь через місяць у неї починається опять її цикл, а вона каже: мама, у мене ж мурашки тут зараз по всьому тілу. Вона каже: мама, у мене нічого не болить. Я говорю, в смысле нічого не болить? Ну не болить. Ладно, думаю, підождемо слідуючий цикл, може таке совпадіння, знаєте, як ото кажуть. І ще 2 місяці проходить, тобто другий яєчник включився в роботу. Опять у неї не було, боже, мене всі мурашки біжать по тілу. Опять нічого не буде. Я кажу, ну, я дуже була довольна, тому що я знаю, як так, як воно болить, і головні болі при цьому, і ці всі обезболюючі треба пити. Ну, і ці 6 днів воно, ну, взагалі випадає з життя. То я вдячна, от як воно працює, ну, якось воно працює. Надо тільки пити і не ждать, поки що там, що знайдеш, що там, що случиться, що всі знають, яка зараз дуже погана їда у нас в супермаркетів. Ці фрукти, овочі, вони вже, у них нема сезону, вони їсть круглий год. Це тільки, я, мабуть, знаю, що в Україні там, хто живе на землі і хто вирощує ці всі фрукти, овочі, вони знають, коли сезон, коли не сезон. А в Європі вони не знають, коли сезон, і зимою їсти ту клубніку, малину, ну що, воно тільки по вкусу, і то по вкусу воно є взагалі ніяке, то там нічого корисного немає. Якщо є ці самі овочі, вони ростуть, розказують, опять мене мурашки, вони ростуть, вони землі не бачать. Ну, тобто, які вони можуть мінерали взяти з тієї води, куди підсипають якісь штуки спеціальні, щоб воно швидше виросло, щоб воно продалося. Тобто, як кажуть, ми їсть те, що ми їмо, да? Вот і де ці всі болячки вилазять. От дефіцити, забивається наш кишківник, соответственно, непонятно, що в нас в голові происходит, непонятно, що ми думаємо, яка нам інформація залазе, а клітинне харчування, воно це все урегулює, восстанавливає, вичищає оце все, ще й корме, ще й захищає. Старша дочка ще мене, коли ми в Германію сюди переїхали, вона тут дуже часто почала боліти. От дуже часто і важко, по 2 неділі. Кожний місяць потрошечку то саме так, а раза 2-3 в рік вона боліла, ну дуже важко. І таке впечатлення, що нічого не допомагало. От було таке, даже вдома. От канікули, вона вдома і чогось вона заболіла. Думаю, ну чого, ладно, коли в колективі і дитина боліє, це друге, ну сидить вдома. Тобто психосоматика в неї теж там підключалася.
Ну, з бієпіком, вона навіть якщо боліє в мене, вона так соплі перетягала, трошки перекашляла, все, і вона побігла. А тут вона в мене почала вже, я б скажу, моя спадковість, не моя спадковість. У мене в дитинстві таке було. Утром горло болить, вечором 40. Мама до вечора в мене вже була готова. Оце таке в мене в старшої почалося. Утром горло, я ж знаю, що я не буду в школу відправляти, тому що піде кашель, потім температура, і вже в нас затягнеться. То я ж кажу, навіть температура не піднімається. Імунокод, редженер, зелень, у неї уходить кашель. Ну як? Ну як? Я сама така, якщо що, у мене там соплі, кашель сейчас, може якась невеличка підняться, но при этом самочувствие хороше. Я можу утром елев, і днем можу добавити елев, ну і воно так быстренько все проходить. Як зайшло, так і вийшло. Так быстренько імунітет сработав. Так що.